Дуже багато українців зараз перебувають за кордоном, і дуже часто постає питання, як оформити спадщину, не приїжджаючи в Україну. Якщо вам цікава ця тема, ставте лайк, підпишіться на канал або задайте питання у коментарях під відео. Отже, є два варіанти, як почати оформлення спадщини. Перший варіант – звернутися із заявою в українське консульство. Якщо звернутися прямо вже, думаю, проблем не виникне. Якщо ж звернутися у консульство після прийняття нового закону про мобілізацію, чоловікам, які не мають військового квитка, буде досить проблематично оформити консульські послуги, оскільки, як обіцяють, їх буде обмежено у їх отриманні. Так що з поданням заяви краще не затягувати. Другий варіант – підготувати заяву у нотаріуса в країні вашого перебування. На цій заяві зазвичай проставляється апостиль, заява перекладається українською мовою та надсилається на адресу українського нотаріуса. Тобто, як бачите, нічого складного немає, але, як кажуть, диявол ховається у деталях. Захочете проконсультуватися з вашого питання, пишіть на Viber, який вказаний на головній сторінці профілю або на цьому відео.